У нас 1500 вагонів наших пасажирських, біля 300 тільки тих вагонів, які відповідають хорошим стандартам того, яким має бути рухомий склад. Минулого року, попри війну, ми закупили, на сьогодні вже буде майже 100 нових пасажирських вагонів. І, як ви розумієте, такими темпами треба було обновляти рухомий склад щороку, кожного року, на протязі останніх 20 років. На жаль, ця закупівля була найбільшою за останні, мабуть, 10 років. Тому і 300, і 400 вагонів – це замало для того, щоб всі 1500 вагонів стали належної якості. Для нас оновлення рухомого складу – це важлива програма, і ми маємо плани оновлювати його далі. Вагони, яким по 40 років, важко утримувати в належному стані. Тому оновлення рухомого складу – це одна з ключових програм для залізниці, вона буде продовжуватися і далі.